Привіт! Ви коли-небудь відчували дивну ностальгію за місцем, де ніколи не були? Або тривогу від тиші порожнього торгового центру? Якщо так, то ви, ймовірно, вже стикались зі світом інтернет-естетик, що досліджують межі нашої пам'яті та снів. Сьогодні ми зануримося в потойбічний, сюрреалістичний світ чотирьох дивовижних рухів: Liminal Spaces, Dreamcore, Poolcore та Vaporwave. Що це таке, звідки вони взялися, чому так сильно нас чіпляють? Почнемо з основи, на якій тримається багато з цих естетик. Лімінальні простори. Слово «лімінальний» походить від латинського «limen», що означає поріг. Це буквально місця пороги, місця переходу. Це не ті місця, де ви живете, а ті, через які ви проходите. Коридори, зали очікування, сходові клітини, безлюдні, темні парковки. Естетика лімінальних просторів бере ці знайомі нам місця і показує їх у неприродньому стані, абсолютно порожніми. Коли місце, яке ви звикли бачити повним людей і життя, раптом стає тихим і нерухомим. Це викликає дивні почуття. Це суміш ностальгії, спокою і тривоги, ніби ви єдиний, хто залишився, або ніби ви потрапили за лаштунки реальності. Найвідоміший приклад – це феномен The Backrooms, залаштунки, нескінченні жовті кімнати під гул люмінесцентних ламп. Це і є лімінальний простір, місце, з якого, здається, немає виходу. Ти відчуваєш чиюсь присутність, хоча її немає. Але якщо воно відчуло тебе, пізно вже щось робити. Якщо лімінальні простори – це сцена, то Dreamcore – це дія, що на ній відбувається. Це естетика, яка намагається візуально відтворити відчуття сну. А сни, як ми знаємо, рідко бувають логічними. Dreamcore бере образи з дитинства, ностальгічні символи, старі іграшки, дитячі майданчики та дні народження. Змішує їх у сюрреалістичному, часто тривожному колажі.
Візуально це низька якість зображення, розмитість, дивні кольори, оптичні ілюзії та непов'язані між собою об'єкти. Це може бути водночас затишним і моторошним, як приємний дитячий спогад, який раптом перетворюється на кошмар. Dreamcore часто використовує лімінальні простори як тло, посилюючи відчуття, що ви загубились у власній підсвідомості. Тепер давайте звузимо наш фокус. Poolcore – це по суті лімінальний простір, але у воді. Це естетика одержима басейнами. Але це не ті басейни, де весело хлюпаються люди. Це ідеально чисті, часто закриті басейни з лабіринтами з плитки, дивним освітленням і безкінечними водними коридорами. Вода тут символізує спокій, чистоту, але водночас ізоляцію та нескінченність. Poolcore може бути як неймовірно спокійним і медитативним, так і клаустрофобним. Це відчуття, ніби ви в розкішному, але абсолютно безжиттєвому місці. Знову ж таки, це поріг між реальністю та мрією, комфортом та ізоляцією. І нарешті Vaporwave. Це, мабуть, найвідоміша з цих естетик, і вона трохи відрізняється. Vaporwave – це не лише візуальний стиль, але й цілий музичний жанр, що виник на початку 2010-х. Це естетика ностальгії, але не стільки за реальним минулим, скільки за утопічним уявленням про минуле. Конкретно за епохою 80-х та 90-х, ерою раннього інтернету, споживацтва та глобалізації. Музично це заповільнені, порізані семпли музики для ліфтів та рекламних джинглів 80-х. Візуально це суміш грецьких статуй, старих комп'ютерних інтерфейсів, неонових сіток, пальм та японських ієрогліфів. Vaporwave часто іронізує над капіталізмом, показуючи його блискучі, але порожні обіцянки. Це ностальгія за майбутнім, яке нам обіцяли, але яке так і не настало. Це естетика покинутого віртуального центру. Отже, що поєднує всі ці, на перший погляд, різні стилі? Лімінальні простори, Dreamcore, Poolcore та Vaporwave. Це все спроби осмислити наш дивний цифровий світ. Вони живляться ностальгією, але це не та тепла ностальгія за старими добрими часами. Це тривожна, примарна ностальгія за спогадами, які, можливо, навіть не наші. Вони досліджують самотність в епоху, коли ми нібито завжди на зв'язку. Вони беруть щось знайоме і роблять його сюрреалістичним і дивним, змішуючи І змушують нас подивитися на реальність під іншим кутом. Це естетика загублених спогадів, цифрових привидів та снів наяву. А яка із цих естетик найбільше подобається вам? Дайте знати у коментарях. Дякую за перегляд. Не губіться.